Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні з'явиться нова поліція. Ви скажете, скільки у нас поліції? Дуже багато. Поліція охорони, шкільна поліція, поліцейські офіцери громад, судова поліція, поліція, яка охороняє суди, ювенальна поліція. Ну, коротше кажучи, куди не плюнь, у нас поліцейські. Куди не плюнь, вони катаються на шикарних джипах. І знову нова поліція. Нова поліція, що ви думали? Кількість правоохоронців в Україні невпинно зростає. На цей раз на 100 тисяч чоловік. 100 тисяч нових поліцаїв в Україні. І назву буде мати ця поліція військова поліція. Я вже казав і знімав відео в минулому 2024 році літом, що в Верховній Раді буквально блукає кабінетами ідея створити військову поліцію в Україні. Ну а зараз, враховуючи масові СЗЧ в Збройних силах України і те, що багато людей, м'яко кажучи, не хочуть служити, в Верховній Раді вирішили створити Верховну поліцію і прийняти закон про Верховну поліцію. Кількісний склад її буде 100 тисяч чоловік, про це сказав депутат Бурміч. Начебто 1 мільйон чоловіків в Збройних сил України, ну ми беремо там 1% з половиною, 100 тисяч чоловік. Відбір будуть вести військову поліцію самі військові, там будуть люди, які мають бойовий досвід, ну і, як би кажучи, ті, хто поранений, але на передовій воювати вже не може. Ну а військовій поліції підтримувати порядок в Збройних силах України вони ще можуть, як кажуть, бути, якщо будуть мати бажання. Отак я якось заковиристо виразився. Але справа навіть не в цьому. 100 тисяч нових поліцаїв – це новий бюджет. Це ж не так просто 100 тисяч нових поліцаїв, хай навіть на базі нинішньої військової служби правопорядку. 100 тисяч нових поліцаїв, 100 тисяч форми, 100 тисяч посвідчень, 100 тисяч приміщень, документація, зброя, засоби зв'язку, автомобілі. Коротше кажучи, це в той час, коли за 2 кілометри до кордону Дніпропетровської області рашистські війська. Що я вам скажу? Наступ зараз призупинився рашистських військ. Вони просто видохлись, да? Тому що підтримувати таку динаміку наступу, коли вони йшли кожен день як мінімум по 5, 3, 2 кілометра, Навіть величезна рашистська орда не може. Так? Призупинився їх наступ. Наші почали контрнаступати. Але на фронті некомплект 50%. На фронті величезний некомплект людей. І в цей час створювати 100 тисяч нових поліцаїв в Україні, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, м'яко кажучи, не дуже розумно. Але Верховна Рада України нас не чує. Вона чує самих себе і приймає те, що вона захоче. Ну а що буде далі, <clears throat> покаже час. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.